Усім привіт, друзі! Рада вас вітати. Мене звати Ірина. Канал Життя на КДЗ. Ми з Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Друзі, сонячна, добра погодка сьогодні. Воно питали мене показати, як я прикопала виноградну лозу. О, ну погляньте, оце я із е, фаєтона, друзі, прикопала виноградну лозу. Там в мене був кущик винограду Лідії, я його прибрала, корінь викопала і на тому місці прикопала виноградну лозу. Друзі, завжди показую город свій, там, де в мене посаджені іменно е, овочі, дерева, там таке. А дуже багато людей питають, а де ваші квіти? Усі роки були квіти, багато ви показували, у цьому році щось не показуєте. Друзі, дійсно, я так подивилася, щось я е, трохи протупила, якщо чесно. Ну, вже, в принципі, вже таке, що е, хризантеми ще, друзі, не квітнуть. Піони вже відквітли. Кстати, мене питали насчет піонів, чи я їх зрізую аж до землі. Ні, друзі, я зрізую тільки бутони і залишаю в такому вигляді аж до самої пізньої осені, поки вони не починають вже так, знаєте, аж е, поки вони повністю не засохнуть, щоб там формували, щоб там бульбашки формувались добре, і щоб на слідуючий рік багато було м- бурульок, щоб, ну, щоб звідти вони пускали добрі пагони, щоб потім було багато квітів. Я і піони в цьому році продавала, ну, самі квіточки. І по п'ятнадцять, і по двадцять, і по десять гривень, ну, дивлячись який день. То от кого мені потрібно, щоб було багато квітів, то я от кого роблю. Для мене вони важливі. І, ну, ультра, ультрафіолет, він допомагає їм зростати, тобто, ну, листячком е, вони, ну, вони питають свої корінці, свої бульбашечки, що там унизу під земельку. То от кого. Так, це в мене ось оюки. Я, друзі, був один кущик, і я його розсадила. В общем, я не знала, як його правильно ділити. Я просто е, викопала з землі і порубала е, топором на п'ять частин оцю бульбашку велику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, погляньте, п'ять. І оново ще, ще один воно. Он ще один коло трояндочки червоне. Ой, друзі, є що показати. Хоч одне щось так квітне дійсно. Так, тут у мене деревинка, та що я вам показувала у цьому році. У мене тут і голден, і червона яблучка. Я тут дві яблучки в мене привиті. Дуже така. Вона маленька, але багато плодоносить. У мене дуже багато хризантем. Це я попересаджувала декілька кущиків, друзі, хризантемок звідтіля, там, де була у мене айва. Я її вже прибрала, зараз вам покажу.
Обов'язково так ось я хочу поближче показати. Ну, вона вже, звісно, не так квітне, друзі, як навесні, але все одно, бачите, ще, ще буде квітнути. Так, це ми ось відквітло, друзі, такого раз і відламали. І тут ще, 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 друзі, ще до холодів воно пусте, пагоночки буде квітнути. Ось ще, бачите. Так, на дворі, друзі, в мене багато дуже квіточок, бачите, е, воно оті о, сиреньові квітнуть. Друзі, у нас їх називають октябринки, сентябринки. Я не знаю, як вони правильно називаються, напишіть, хто знає. Трояндочки, воно ще е, така помаранчева, жовтенька трояндочка, ну, мене розквітли. Так, ну там вже не квітнуть, верніше, ще не квітнуть. Масянчика, ну, погляньте, чудо моє, шкода моя така ходяча, груша вже, погляньте, як вимахала, треба. Ні, навірно, друзі, навесні я її буду підрізати, щоб вона, отам воно провода, я не хочу, щоб вона до проводів там доходила, щоб, не дай Бог, якщо буде там великий вітер, щоб воно не порвало провода, бо у нас тут е, провода і інтернетовські, е, воно і інтернетовський провод, і електричний провод, то, звісно, буде дуже жалко. О, ще тут яблучки трохи трохтять, речиха. Ну, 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 це вже їх потрошки залишилося, друзі. То такого. Е, тут в мене теж ну, декілька кущиків малини, друзі, але з малиною в цьому році, звісно, великі проблеми. Ну, щось одійде по-любому навесні, то таке. Тут в мене воно ромашки біленькі, я їх позрізувала, але все одно там, ну, до листячку і пагони я залишаю завжди у всіх квіточок, поки вони самі не засохнуть. Я тільки тоді прибираю. Тут в мене теж, друзі, хризантема. У мене дуже багато хризантем. Я їх е, полюбляю дуже осінні квіти. Знаєте чому? Е, тому вже дуже холодно, навіть тоді, коли ми в курточках в теплі ходимо. І, виходить, а вони квітнуть дуже гарно. Так, тут у мене ще кущик верби один, погляньте. Е, я його ще не викопувала, бо він у цьому році розрісся добре. Або в цьому році я хотіла вже корінь викинути, бо він вже старенький, бо в мене там вже новий є. То от кого, друзі, ось ось цієї сторіночки, де в мене, ніколи з цього краю я вам, кажись, не показувала курничок свій, воно там курочки бігають мої. От кого, друзі. Ось, друзі, повна тачка коренів. Оце я, е, друзі, понакопувала ото скільки корінців. Повна тачка велика. Е, самий такий тяжкий корінь, друзі, був у айви. Ой, як же вам показати, щось не дуже добре видно. Ну, я думаю, видно. Воно прям повна тачка. Так, курочки. Ось, о, ось собаче. Е, трохи залила, розлила, друзі, відро з водою і залила собачу оцю, собачі, цей, коротше, тряпку собачу, на чому вони там спали <laughs> в одному місці. Петька, ти куди виліз? Ти, чупакабра!
О, такого. Що ти там возмущаєшся? Бачите, ще й возмущається. От чудо. Друзі, вже курчат переселила туди до старих, але вони бояться, не виходять із сараю. Ану, хазяйка зайшла, любить провіряти усе, щоб все було добре. Помічниця моя. Друзі, ці курчата, що в мене дуже багато повиводилося у цьому році, майже усі півники. Ну, нічого. Оно півники, ось о півник. Ну, їх видно, ну, дуже багато, в общем, багато. В основному півники. Там курочок може три-чотири, а то все, все півники. О, оно, курчата, друзі, в сараї не хочуть вилазити, ніякі не вилазять, друзі. Воно, бачите, усі, усі сидять в сараю, чого вони не виходять? Виходять, але дуже рідко. Воно усі, усі. Ось о, малесенькі ті, що я е, учора, друзі, верніше позавчора їх теж сюди закинула. І вони, бачите, вони, вони бояться усього. Ну нічого. Друзі, треба ж привикати, щоб вони, вони все одно на подальшому будуть жити тут у курнику з великими курями, то хай вже привикають, хай вже якось, ну. Хазяйка, ти й сюди хочеш зайти? Чудо ти моє. Друзі, світло в мене в курнику постійно горить. І з шостої або з п'ятої ранку, коли я зможу встати, і у десятій вечора я тільки його вимикаю. Ну, сьогодні їздила, яйця відвозила під заказ. У мене яйця я домашні свої, своїх курочок продаю по п'ятдесят гривень за десяток, тільки під... Під замовлення, я з ними не стою. Але я ще е, в горщиках три перчинки е, туди відвезла і попродала е, по вісімдесят і по сімдесят гривень за, е, за горщик з перчиком. Зараз, друзі, трохи хочу вам показати. Масянка, ти з всіх сторін бігаєш, чудо ти моє. Е, показати, що я там на городі трохи зробила, зовсім трохи, бо я наразі викорчовувала оці дні е, корні від дерев. І покажу вам, що я купила. Е, так, воно там айва була, я її повністю викопала, корінець, погляньте, вже дуже класно. Е, звідтіля я прибрала, ем, пересадила е, квіти. Там в мене були хризантеми, три куща, я їх пересадила, і ще декілька кущів розділила. Там в мене вийшло чи п'ять, чи шість кущиків туди пересадила, друзі, на квітничок. Тут він мені не потрібен. На цей, на слідчий рік, верніше, я на цьому місці хочу садити або трохи картошки посадю, і на слідучий рік, друзі, я буду вже садити і перець солодкий, і баклажани, і картошку. Бо ви мене просите, як ви садите, чим обробляєте, як вдобрюєте, що ви, в общем, як ви їх вирощуєте. То обов'язково покажу, скоро прийде в мене насіння, і я вам покажу, що я купила.
І тоді вже буду на слідуючий рік висівати, висаджувати, будемо з вами разом доглядати все. Тут корінь яблуні був, теж я прибирала. Тут корінці були колоновидних яблунь дуже багато. Тут шість чи сім кущиків було, я прибрала їх корінців. І з цієї сторіночки, друзі, я тут навіть вже перекупала. Тут було теж чи п'ять, чи шість деревин, друзі, не пам'ятаю, якщо чесно, колоновидних яблуньок. Я їх теж перебрала і корінці поприбирала. І все тут перекопала, бо тут дуже довго, дуже багато років я тут не перекопувала. Тільки висівала, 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 нічого не перекопала. То я в цьому році перекопала. Помідорчики ще щось тут декілька воно залишилось кущиків. І, друзі, дуже багато ще, ще я навіть і не думаю прибирати воно ці хапінет, каста і бобкат. То, як вони називаються, гібриди, друзі, то вони ото ще залишилися. І ще декілька воно у мене помідорчиків із сортових моїх, і огурчиків декілька. І ото я трохи позбираю. Як тільки будуть холода, то я їх поприбираю, та і все буде добре. Друзі, сітку знову не зняла, бо ну дійсно не було коли. Корінь у айви, оце тут у айва у мене була, хто дивився, друзі, корінь був такий. Не то, що він великий, він от у яблунь якось він отако в сторону розповзається, друзі. Було тяжко, але ну не настільки тяжко його викопати. Було, ну, я раз, два, три, я ото колоновидні, я буквально за, за день я їх всі повикопувала там з рядку. А оцей корінь я дійсно е, чи двоє, чи троє суток, друзі, викопав, бо він отуди е, вглуб пішов чогось. Я так його, таку яму, друзі, викопала, ось більше, чим, е, вище, чим коліно моє. Таку яму велику викопала туди, щоб оцей корінь під, ну, під, підгорнути, щоб його викорчувати. Отакий він якийсь, ну, сильний був. То отакого, друзі. Ой, друзі, хочу показати ось октябринки, сентябринки, трохи другого кольору. Воно у сусідів, погляньте, теж дуже гарно. Мені вони так подобаються. В мене е, трохи, в мене як голубіші, а, а у них, бачите, такі більш сиренєві, фіолетові. Ну, от такі, во, друзі, то, то от кого. Масян, що ти там загоряєш, воно, Масян? Дежура під сіткою загоряє. Так, ну що, друзі, підемо, е, покажу я, що я там купила і по чому. Бо, друзі, е, сьогодні, в общем, в мене на декілька днів ще синочок приїхав, приїхав на машині, щоб забрати консервацію. І оце я сьогодні ще хочу там приготувати кое-що, то е, докупила. Е, друзі, ось о, учора, ой, позавчора, друзі, я маринувала капусту, викладала, друзі, рецепт на каналі, подивіться. Ось погляньте, яка вона класна. Дуже хрумка, кстати, дуже-дуже смачнюча, друзі. Подивіться рецепт, який я викладала, і попробуйте приготувати. Приготувати. Дуже смачна, дуже класна.
Що в мене тут? А, кавунчик, друзі. Кавуни, друзі, вчора купували. Е, ми їздили у А Т Б скуплятися, там якраз е, близько, просто людина з машини продавала кавуни по шістнадцять гривень за кіло, домашні. І, а диньки по тридцять п'ять, дуже спілі, дуже смачні були. Це ми купляли на е, четвертому мікрорайоні, на Ніколаївському шосе коло А Т Б, хто знає, ну, хто з Кривого Рогу. Там коло А Т Б жіночка на машині виїжджає. А, і картошку ми в неї купили. Ой, якась така назва цікава. Ну, вона мені сподобалась, вона дуже длінна і жовта всередині. І, ну, дуже длінна така, прикольна. Е, по двадцять вісім гривень за кіло ми купили. Це, в общем, друзі, я розпродалась і трохи скупилася. Докупила ще одну банку олейни О Т Б, двісті чотири гривні, вона на акції, трилітрова. Ну, мені на зиму десь три штуки отаких хватає на всю зиму і на весну. Це я другу купила. І оце донесла, то, то й добре. Так, потім, друзі, де я ще була? А, у магазині «М'ясна мануфактура», друзі. Е, купила печериці, отакі во. Ну, там вони дуже дорогі, двісті з чимось кіло, двісті чотири гривні, двісті чотири гривні за кіло, я купила триста дванадцять грамів, мені треба було на одне блюдо. Е, ну, дорогі, друзі, а в А Т Б, друзі, не було зовсім, там більш дешеві, то от кого. Е, купила вісім е, бьодришки курині. Е, скільки ж вони, друзі? Стегно куряче сто двадцять дев'ять дев'яносто за кіло. Я тут вісім штучок купила, у мене на сто вісімдесят шість гривень затягло. А, і е, курям купила, і по дорозі вже, друзі, ось як завжди розірвала та годувала безхатніх собачок, там, оце жир яловичий, і з м'язком трохи, погляньте, сьогодні прям дуже класний, не заморожений, п'ять дев'яносто за кіло, друзі. Маська, ти шкода. Так, далі, що я купила? Це у м'ясній мануфактурі, друзі. Так, Олена з А Т Б. Далі в А Т Б я ще купила корінь імбіря, друзі, хочу замаринувати. Отакий, от, друзі, кусок вийшов на тридцять гривень двадцять три копійки. Так. Далі, два буханця хліба соціального, як завжди, якщо я на нього попадаю, я купую. Отакий хлібчик, чотири п'ятдесят за буханець. Оце я дві штучки купила. Далі купила, друзі, перчик у мене закінчився. Я отакий во купила дві пачечки. Це Мріївський. Ну, він мені дуже подобається. Він коштує одинадцять дев'яносто. Отакий во, дві штуки я купила. Потім купила, у мене перець духмяний закінчився. Тільки ця фірма, я її не люблю. Ну, Ну, коротше, прийшлось купити, бо він мені потрібен. Він коштує двадцять вісім тридцять. Дорогий, зараза. Ну, а треба. А, і паприка мені потрібна була для, для стегон маринувати. Е, Теж фірма не, не люблю я оце свою лінію, розумний вибір. Ну, другого не було, то я купила оце червоний перець. Він, е, ой, червоний кажу. Ну да, червоний, тільки паприка, солодкий, друзі. Він е, недорогий, дванадцять сорок. Так, далі, друзі. Е, купила майонез. У мене синочок любить, то таке приїхав на декілька днів, звісно, купила. Та я й сама полюбляю, якщо чесно. Е, так, е, скільки він, скільки він. Ой, скільки він майонез. А він, кстати, на акції, друзі, був цей, е, цей майонез. Ну, ти подивись, майонез сорок два п'ятдесят, він на акції, друзі, був. Далі, друзі, до рецепту до цих, до стегна треба був мед. Е, ну, я купила самий найдешевший, мені там дві ложечки потрібно, змазати його буде. Ну, то, ото я купила, друзі, він теж, кстати, на акції, оцей іменно мед. М, Він теж, друзі, недорогий. Так, батон, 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 мед сорок сім шістдесят, двісті п'ятдесят грамова банка. Отака різнотрав'я. Мені все одно мені м'ясо треба було змазати та й все. А, батончик, друзі, я дуже люблю такий рошеновський батончик шістнадцять сорок. Купила собі та синочку. А, і купила, друзі, е, отаку рибку. Просто поласувати. Ну, ми таке полюбляємо. То ота, о, оце, друзі, і вся моя покупка. Вомер рибка називається. вісімдесят дев'ять шістдесят три. Ну, дорога, да, зараза. триста шість грамів, друзі. Оце, оце, да, вісімдесят шість шістдесят три. А, і оце ж в А Т Б я ще цю олейну по акції взяла. Все, друзі, оце я все скупилась, по-моєму. Да, все. От і добре. Зараз буду готувати, начиняти реберця. Ой, реберця стегно, буду вирізати кісточку, маринувати їх, смажити цибульку з грибочками, скручувати у рулетики. Потім буду медом і соєвим соусом і зі спеціями змазувати оці рулетики і в духовочку. Друзі, така смакота, це просто капець, дуже смачно.